Вітаю усіх на моєму каналі. Коли стиглий гарбуз та холодна осіння дощова погода змотивували мене зробити цю страву, я й близько не мала наміру знімати та монтувати відео з цього процесу. Мій намір поміняв вектор, і сьогодні я до вашої уваги пропоную поленту з запеченим гарбузом. Інгредієнти потрібні слідуючі: стиглий гарбуз, сир фето або бринза, кукурудзяна крупа, рослинна олія, сальце з прошарком або бекон. Як цю страву тільки не називають. У Ломбардії вона polenta, на Гуцульщині це банош, у Трансильванії та Молдові це мамалига. Отже, приступаємо. Гарбуз ми нарізаємо дрібненьким кубиком, злегка присолюємо його, додаю чайну ложку часникової пасти, дві ложки рослинної олії та посипаю сухими травами. У мене базилік та тим'ян. Свіжемелений чорний перчик також входить до цієї композиції. Все ретельно перемішуємо та викладаємо у форму для запікання. Запікаємо до готовності. А зараз приготуємо кукурудзяну кашу. Для цього один літр води ми доводимо до кипіння. Воду підсолимо та розпочнемо тонесенькою цівочкою всипати кукурудзяну крупу, ретельно помішуючи при цьому. Температуру зменшуємо до мінімуму, періодично помішуємо. Процес заварювання каші може коливатися від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти хвилин. Тут же роль відіграє розмір самої крупи. Під кінець дуже добре до каші додати трошки вершкового масла. Polenta тоді стає дуже ароматна та оксамитова. А далі підготуємо наші шкварочки. Сальце нарізаємо тоненькими скибочками та висмажуємо. Шкварочки мають стати хрумкі. До подачі все готове. Рум'яний ароматний гарбуз, хрумкеньке підсмажене сальце, сама каша також вже напарилась та стала дуже-дуже ароматна. Такі автентичні страви я чомусь дуже люблю споглядати у глиняному посуді. Так я й зробила. Зібрала свою поленту для подачі у глиняній формі. Викладається polenta, поверх запечений гарбуз, посипається хрумкими шкварочками, а далі рясно посипається сиром фето або ж за наявності бринзою. Повірте, це дуже смачно, особливо коли за вікном дощ та вітер.
Ось така ситна та чудова страва у нас вийшла. Беріть на замітку, попереду ще довго прохолодних та мокрих вечорів. Дуже дякую вам за увагу та підтримку. Запрошую вас до наступних зустрічей. Усім миру та добра. Будьте здорові!